Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Президента України Володимира Зеленського знову хотіли вбити. Зробити це мав громадянин Європейського Союзу в одній із дружніх для України держав. Місцеві правоохоронці затримали зловмисника і з'ясували, на кого він працював і який план виношував. Дивіться гучні подробиці вже за мить. З вами новини Т С N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. дев'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року президент Володимир Зеленський прибув впритул до лінії фронту. Спочатку верховний головнокомандувач у своєму стилі, не лякаючись нічого, відвідав прифронтовий Слов'янськ, аж потім прибув до командного пункту сил, що боронять Часів Яр, місто на Донеччині, на околицях якого вже тривають бої.
Приємно бути тут, побачити вас особисто і подякувати, і нагородити особисто вас. Ви в одному із найгарячіших, а може найгарячішому напрямку боїв за нашу державу сьогодні. І дякую за те, що боретесь за Україну, за Донбас, за наш Донбас, за український Донбас. Вдячний тим вашим побратимам, яких, на жаль, з нами вже немає, але вони завжди в пам'яті. І бажаю вам здоров'я, міцності, перемоги і всього тільки найкращого. Ще раз вдячний за те, що бережете Україну і відстоюєте наших людей і нашу землю. Слава Україні! Героям слава!
Звісно, що Зеленського супроводжує озброєна до зубів воєнізована охорона. Ці хлопці спеціально тренуються роками, щоб унеможливити будь-яку загрозу президенту. У таких поїздках її ще більше. Всі як на голках, бо рівень відповідальності зашкалює. Рашисти можуть виявити президента і спробувати завдати удару дроном, ракетою чи навіть артилерією. Саме тому такі візити відбуваються під грифом «таємно», а всі відеоматеріали постять лише тоді, коли президент уже далеко від місця зйомки, так щоб ворог не міг спрогнозувати, куди прямує український лідер. Зеленський здійснює візити по роботі ближче до передової не вперше і, на щастя, з цим ніколи не було проблем. Навпаки, це мало велике символічне значення. Ви тільки згадайте приїзд президента в Ізюм чи Херсон у перші дні після їхнього звільнення. Це мало приголомшливий інформаційний і надихаючий ефект. Але у мережі почалися чутки про так званий договорняк. Про нього першими почали волати рашисти, які дорікали своїм командирам, що ті не намагаються знищити Зеленського. Якби могли, робили би. З останнього небезпечний інцидент трапився в Одесі саме під час візиту Зеленського. шостого березня російська ракета поцілила за п'ятсот метрів від кортежу Зеленського. Тоді голова держави прямував на зустріч з грецькою делегацією.
Був там і прем'єр Греції, на секундочку, країни НАТО. вісімнадцятого березня мережу розірвала і інша новина. Головне розвідувальне управління Генштабу Збройних сил Р Ф готувало новий замах на Зеленського. Для цього російська розвідка завербувала громадянина Польщі Павела К., який збирав інформацію про аеропорт у місті Ряшев. Саме звідти Зеленський літає на міжнародні зустрічі по всьому світу. За інформацією правоохоронців, у його завдання входив збір і надання росіянам інформації про охорону аеропорту в місті Ряшеві. Ця інформація була потрібна російським спецслужбам для того, щоб спланувати можливий замах на життя Володимира Зеленського. Прикордонний з Україною аеропорт Ряшів-Ясьонка є воротами для міжнародної військової та гуманітарної допомоги Україні. Аеропорт перебуває під наглядом американських військ. Гучне затримання зловмисника польськими колегами прокоментували в Ес Бе У. Там кажуть, що вони працювали і виявили навідника разом із поляками. Зараз покидька затримали, йому загрожує строк у польській в'язниці. Польська прокуратура висунула йому звинувачення у готовності діяти на користь іноземної спецслужби, що кваліфікується за статтею сто тридцять розділу третього Кримінального кодексу Республіки Польща. вісімнадцятого квітня двадцять четвертого року за клопотанням польської прокуратури окружний суд міста Варшави застосував щодо зловмисника запобіжний захід у виді тримання під вартою. Розслідування проводить Агентство внутрішньої безпеки під наглядом Національної прокуратури Польщі. Слідчі дії тривають. Ес Бе У вдячна партнерам за ефективну співпрацю у протидії російським злочинам в Україні та за її межами. Раніше у Зеленського запитували, як йому вдається триматися, коли вся російська силова машина працює, в тому числі і на його знищення. Президент тоді віджартувався, каже, йому доповідали про таку кількість замахів, що реагувати на них уже немає часу. Перший випадок був дуже цікавий. Люди не знають, що з цим робити, і це має дуже страшний вигляд, як ковід. А потім це просто розвіддані, які розповідають, що ще одна група прибула до України, щоб спробувати скоїти замах. А от журналістам The Sun також вдалося дізнатися і кілька деталей життя Зеленського. По-перше, в умовах воєнного часу офіс президента на Банковій перетворився на фортецю. Усі шпарини там охороняють, а вікна заставлені імпровізованими барикадами. На входах і на виходах стоять такі собі маленькі блокпости. Один із помічників Зеленського розповів, що протягом перших кількох тижнів війни на нього було скоєно щонайменше з десяток замахів. Відомо також, що у серпні двадцять третього року в Ес Бе У заявили, що попередили змову з метою ліквідації Зеленського шляхом авіаудару по південному мосту Миколаєва під час однієї з поїздок президента на південь. Тоді ж на це відреагували і в американському держдепі. Його речник підтвердив, що Вашингтон постійно фіксує шпигунську діяльність Р Ф з метою знищення політичного керівництва України, і в С Ш А не проти, щоб Київ знищував людей, які за це відповідають.
Намагались вбити Зеленського і до його президентства. Про це свого часу розповів колишній український розвідник Валерій Кур. За його словами, на Зеленського вже було скоєно замахів не менше, ніж на славнозвісного кубинського лідера Кастро. Вперше вбити ще майбутнього президента хотів путінський намісник Чечні Рамзан Кадиров за жарт про нього. Зеленський із дев'яносто п'ятим кварталом посміявся з нього, як вони сміяли з усіх. У цьому не було нічого дивного, адже вони гумористи. І українські оперативники з спецзв'язком виходили на криміналітет і торгувалися. Слава Богу, що Зеленський не повівся і не пішов на розбірки по поняттях. Ще одна команда вбити Зеленського надійшла з Росії, коли той заявив, що не поступиться інтересами України, не піде на поводу Кремля і не буде виконувати мінські угоди так, як їх тлумачать у Москві. І тоді російські спецслужби за наказом Путіна вирішили його усунути. Замах на Шефіра був скоєний не просто так. На Зеленського було скоєно майже стільки ж замахів, скільки на Фіделя Кастро, а його намагалися вбити дуже велику кількість разів. А як думаєте ви, чому Путін так боїться Зеленського, що постійно на нього полює? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!